Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп <clears throat> для представників знаку Скорпіон на червень 2025 року. Отже, Скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 6 червня планета Венера змінює знак і переходить в знак Телець. А це для вас сьомий сектор гороскопу. Що в цьому доброго є? Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за стосунки, за взагалі красу. І сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за шлюб, і теж за стосунки, і взагалі за взаємодію з іншими людьми. Як це може працювати саме для вас? Наприклад, ви можете вийти заміж або женитися саме в цей період часу. Тобто цей період часу навіть дуже хорошим би був для цього, тому що у вас таке хороше поєднання планет. Тому, можливо, хтось зараз вам зробить пропозицію, або ви приймете рішення одружитися на вашій іншій половинці. Це хороший час для цього. Якщо для вас ця тема не актуальна, ви ходите заміж, женитися, то це може бути так, що у вас просто будуть хороші взаємини з вашими друзями, знайомими, що ви будете добре комунікувати і так далі. І це, як ще це може працювати, що ви зможете отримувати доходи, ваші будуть приходити через інших, значить, людей. Тобто, якщо ви працюєте з клієнтами, чи, наприклад, вас будуть рекомендувати, і за рахунок цього ви будете заробляти, якщо ви там надаєте консультації, там робите якусь проєктну роботу, то вам цьому можуть допомагати. Наступне – це Меркурій, адже 8 червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Рак, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Взагалі Меркурій – це планета, як ви знаєте, яка відповідає за комунікації, за підписання документів, за техніку, за транспорт. І він буде у вас знаходитись в дев'ятому секторі гороскопу. Це означає, що, наприклад, якщо ви працюєте з іноземною компанією, у вас будуть якісь переговори про поставку товару і так далі, вам буде дуже легко домовитись з ними. Якщо ви, наприклад, їдете за кордон і ви не знаєте, чи вийде там вам влаштуватися на роботу і так далі, то це теж вас ну, вийде, тому що це у вас Меркурій в дев'ятому секторі. Чим ще вам може допомогти Меркурій? Це, звичайно, дуже хороший час для людей, які вчаться, наприклад, в школі ще чи закінчують університет, адже вам буде легко складати сесію, тобто ви будете легко відповідати на іспитах, ви будете розуміти питання, як це працює і так далі. Значить, це по Меркурію. Наступне – це Юпітер, адже 9 червня Юпітер змінює знак і переходить в знак Рак. І це для вас, значить, буде, знову ж таки, дев'ятий сектор гороскопу. Взагалі, Юпітер – це планета, яка змінює знак один раз на рік. Тобто цикл Юпітера складає 12 років, так як є 12 знаків зодіаку. І зараз, значить, Юпітер на рік часу переходить до вас в дев'ятий сектор гороскопу. І що Юпітер може вам принести? Так як це добра планета, і це взагалі, в принципі, масштабна планета, світова, тобто вона відповідає не за якусь локальну країну, а вона відповідає за весь світ. І вона любить все дуже розширяти. А у вас Юпітер буде знаходитись в дев'ятому секторі. Це означає, що ви можете взагалі емігрувати, тому що дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за еміграцію, переїзд. А глобально це сектор, який відповідає за закордон. І тобто ви можете переїхати, емігрувати кудись за кордон. Або якщо для вас тема еміграції взагалі не актуальна, то цей рік часу ви можете багато подорожувати і відкривати для себе нові країни, розширювати свою свідомість, там, відкривати нові грані себе і так далі. Тобто такі зміни для вас можуть бути. Це ще час, коли ви можете навчатись і навчатись так більше, знаєте, іноземній мові, іноземній культурі, там пізнавати це все і розуміти. От, наступне – це повний місяць, який відбудеться 11 червня в знаці Стрілець, і це для вас другий сектор гороскопу. Повний місяць завжди нам говорить про завершення, про результат, про підсумок. І в вашому конкретному випадку це може стосуватися другого сектору гороскопу. А про що говорить другий сектор гороскопу? Він говорить про доходи, які ми самостійно заробляємо, про нашу самооцінку так само, тому що доходи і самооцінка – це, звичайно, взаємопов'язані речі. І Зараз ви можете отримати, наприклад, борг за роботу, яку ви раніше виконували, так? Ви, наприклад, зробили певну роботу і зараз вам виплатять зарплату. Або, наприклад, ви закрили проект і, ну, закінчили, скажімо, правильніше сказати, закінчили проект і зараз отримаєте гонорар. Або так само ви довгий період часу працювали з клієнтом. Звичайно, це може бути дотично до тої сфери роботи, в якій ви працюєте. І зараз ви зробили все по запиту клієнта, відповідно до вашої роботи, і отримали винагороду. Звичайно, це ще може бути про повне припинення вашої діяльності, саме тої, якою ви займаєтесь в даний момент. Наприклад, у вас був магазин, потім ви порахували, скільки вам виходить оренда, приміщення, податки, наймані працівники і так далі. Ви зрозуміли, що ви просто працюєте в мінус, і ви хочете це закрити. Теж так само для вас це може бути, або, звичайно, це теж може бути і просто звільнення з роботи. Ось, наступне це Марс, адже 17 червня Марс змінює знак і переходить в знак Діва, і це для вас 11-й сектор гороскопу. Так, що це означає? Марс – це планета, яка відповідає за активність, за дії, вона дає нам такого драйву. 11-й сектор – це сектор, який відповідає за друзів, за онлайн, за авіацію. І в цих сферах у вас буде активність. Це ще колеги по роботі. Там, наприклад, якщо ви влаштовуєтесь на роботу, то там вас візьмуть на роботу, у вас буде великий колектив. І, знаєте, ви будете якби активні в цьому колективі. Тобто ви можете бути на роль лідера, ви можете пропонувати спільне дозвілля після роботи, ви можете пропонувати якісь, розумієте, проекти на роботі. Тобто ви можете бути якби лідером думки. Ось, наступне, це ще по 11 сектору, якщо ви запускаєте щось онлайн, якийсь онлайн-проект, це зараз дуже добре робити, тому що вам Марс його дуже швидко пришвидшить, розумієте? Тобто Марс робить так, що це побачить багато людей і так далі. І тобто це добре для вас робити зараз. Наступна тема – це значить, Сонце, адже 21 червня Сонце змінює знак і переходить в знак СКОРПІОН. А це для вас буде, значить, Дев'ятий сектор гороскопу, так, і Сонце в даному секторі буде знаходитись один місяць часу. Про дев'ятий сектор я вже говорила багато в цьому відео. Звичайно, це сектор за кордону і всього міжнародного, і може ви поїдете кудись в відпустку в цей період часу. Тобто Сонце там буде знаходитись, і воно буде вам якби допомагати в всіх темах, які стосуються закордону, які стосуються навчання, які стосуються, до речі, судів. Він вам в цьому буде допомагати. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 25 червня. Відбудеться він в знаці Рак. І це для вас, значить, знову ж таки, дев'ятий сектор гороскопу. А про що говорить новий місяць? Новий місяць завжди говорить про щось нове, коли входить в наше життя. А це для вас може бути все, що пов'язане з дев'ятим сектором гороскопу. Це, наприклад, еміграція, це може бути просто поїздка за кордон в якусь нову країну, нове місце, де ви раніше не бували. Це може бути так само співпраця з іноземною компанією, перепрошую, або робота за кордоном. Ну, тобто це все щось нове, що пов'язане з-за кордоном. У вас може бути в червні місяці. І останнє в цьому відео це про Меркурій, адже 26 червня Меркурій знову змінює знак і переходить в знак Лев. І це для вас буде 10-й сектор гороскопу. І так як Меркурій відповідає за комунікацію, за транспорт, за техніку, і дуже актуально це все буде для теми кар'єри, для теми розвитку в роботі, тому що Меркурій вам буде допомагати комунікувати саме з іншими людьми, це вам все буде легко даватися. Ось такий гороскоп чекає на вас, скорпіони. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.